Через війну в Миколаївській області було пошкоджено або зруйновано понад двісті об'єктів культури. Та попри це, мистецтво в регіоні не лише зберігається, а й продовжує розвиватися. Як сьогодні живе культурна сфера Миколаївщини та яку роль у її підтримці відіграють небайдужі люди, розкажемо у нашому матеріалі.
Внаслідок російсько-української війни на Миколаївщині пошкоджено або зруйновано понад двісті закладів культури. Про це повідомила начальниця управління культури, національностей та релігії Миколаївської О В А Олена Буберенко під час брифінгу. За її словами, йдеться про бібліотеки, музеї, пам'ятки архітектури та багато іншого.
На сьогоднішній день відновлено на території області близько сорока відсотків. В нашому місті Миколаєві обласні заклади сім, які постраждали, деякі не суттєво, а чотири виконані повністю роботи, повністю відновлені. Це обласний краєзнавчий музей, це обласний палац культури, Миколаївський фаховий коледж музичного мистецтва і драматичний наш театр.
Крім того, вже незабаром розпочнуться відновлювальні роботи на даху Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв. Однак підрахувати загальну кількість збитків для культурної галузі нашої області наразі складно.
Деякі просто неможливо підрахувати, тому що постійні бойові дії, такі як, наприклад, Очаків і Кінбурнська коса, на якій розташовані наші заклади культури на Кінбурнській косі, в окупації зараз у нас розташовано три заклади культури. Ми не знаємо, в якому вони, в якому вони стані, і вже більш детальна оцінка збитків буде відбуватися пізніше.
Та попри все, культура на Миколаївщині живе, а небайдужі люди допомагають їй у цьому. Яскравим прикладом стала акція з підтримки бібліотек нашої області, які постраждали від російської агресії.
Акція називається «Вільно читають українською», і ми тридцятого серпня підвели підсумки першого етапу. І станом на перше жовтня до Миколаївської обласної універсальної бібліотеки надійшло п'ять тисяч двісті вісімдесят дев'ять видань від шістдесяти восьми закладів культури та освіти з тринадцяти областей України. Тобто постійно надходили нам посилки з сучасної української літератури.
Так, в рамках акції сім бібліотек різних громад Миколаївщини отримали по шістсот книжок. Крім того, в області не згасає і театральне життя. Минулого місяця Миколаїв приймав міжнародний фестиваль «Мельпомена Таврії».
Сценічні дії, вистави відбувалися саме на багатьох майданчиках саме Миколаєва. Це і наші два театри, Національний театр та драмтеатр, і коледж культури, і також культурний простір ДОВ. В міжнародному фестивалі взяли участь театральні колективи Києва, Херсона, польського міста Легниці, Миколаєва, Львова, Одеси, Луцька, Запоріжжя, Дніпра, Кривого Рогу, Кропивницька і навіть релокований театр з окупованого Маріуполя.
Організатором та активним учасником фестивалю «Мельпомена Таврії» традиційно виступив колектив Херсонського театру імені Миколи Куліша. Те, що миколаївські театри змогли долучитися до цього заходу, є великою радістю для кожного з нас, додає Олена Буберенко. Адже приємно бачити, як мистецтво продовжує жити навіть попри війну. Катерина Рупташ, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».